Друзі, всім привітик, доброго часу доби. І ось така погодка. Полтавщина, дощик моросить. Приблизно з одинадцяти дня почав моросити і посилився. Зараз уже такий йде гарненький дощик. Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така погода, хочеться сидіти в будинку, пити чайок. Да, Гердуся, пити чайок, пекти щось смачненьке. Дощик і з вітром. Дощ уже посилився, тому, я думаю, буде сьогодні йти до вечора. Я продовжую лікуватися, Кірюша також захворів, тому ми вже втрьох боліємо. Чоловікові сьогодні дали один деньок вихідного, тому що будемо пити чайок, грітися. Але ми так не вміємо сидіти, тільки пити чайки. Тому як буде час, покажу вам, зніму, якщо буде зручно, чим ми ще сьогодні займалися. Друзі, боже, тільки що несла оці батони з літньої кухні та так упала, ногу вивернула. Я думала, і поламаю й ногу. Тут де кісточка внизу. Фу, це взагалі так <laughs> спішила чогось, не знаю, чи я спішила. Тут на плитці на порозі як упала, блін. Ну там слизькувато, я послизнулася, і нога отак вивернулася на другу сторону. <coughs> Ой, хух. Показую вам, пекла я. Я замісила на одну порцію, щоб зробити, ну, батон повноцінний, великий, але вирішила переділити на два, і в мене ось вийшло такі дві шкільні булочки, можна сказати. Зараз накриваю. Не дуже бачу вдалі, тому що, може, дрожжі не такі, може, мука старувата. Все може бути. Тому я поки що шукаю свій рецепт, експериментую. Додавала сюди трішки кукурудзяної муки і пшеничної муки. Ну, не зовсім вдале, але зараз накрию, хай воно, хай вони постоять, а там подивимось, розріжемо всередині, що воно да як воно.
Ти мені кажеш?
Так як усі вдома, зробила піцу. Герда! І Герда даже вдома. Заперлася, ми її не можемо вигнати. Да, Гердусятко? Так, і хочемо зараз же ж з Кирюшею розрізати шкільні булочки.
Шкільні?
Ну, маленькі батончики.
Ну, м'якеньке. Розріжемо. Ну, не дуже вдало, я зразу кажу.
Та не знаю, вроді хорошо виглядять.
Не дуже вдало.
Ти ріжеться вроді нормально, ні?
Таке. Ага. Е-е. Ну, я ж кажу, в нас або мука вже стара, її треба поміняти.
Не знаю, мені з чогось ось такі ось якраз хліба, які, знаєш, невдалі, то вони мені нравляться.
Да, як оце казали? Гливкувати.
Да.
Гливкувати. А це що?
Не знаю, ось такі в мене мені нравляться.
О, а це трохи краще.
Ну, все одно воно практично таке ж саме, ні?
Коротше, всі поняли, да, Ангеліна?
Ну, таке, бачиш, слоїсте.
Так, пішла я піцу пекти.
Влажне.
Відкрили ось кабачки. Кабачки в кетчупі я закривала це в цьому році. А ну, попробуємо, чи смачні, чи ні. Са, ти будеш пробувати?
Конечно.
Чи ні? М-м-м. Ого! Я вже чую. Смачні такі дебелі. Ти знаєш, може, навіть й чересчур цього кетчупа, ну такі гостренькі.
Ну, щось будуть хороше.
Вони такі тверденькі, не, ка... не як каша. Да, тверденькі такі. Ніби огірочки.
Сейчас я попробую.
М-м-м. Так, прийшли на хоздвір. Зараз заріжемо там стару курку. І петухів порізати потрібно. А як же ж їх зловить?
Сейчас ловимо того, оцього ось дурака.
Оцього ти хочеш? А якого ми залишаємо?
А нашого того ж.
Он там рябий.
Да, да.
Ось, диви, оцей.
О, оце, да, оце краса.
А ось білого давай оцього.
Подожди, давай цього зловимо.
Чик.
Ну, якось надо.
Та й підігнать. Та й той красивий. Давай, може, ти отут будеш, а я десь стану.
Та десь стань можеш, таки слава Богу.
Ну, так де?
А ну жени його якось, він пішов туди.
Ану, киш.
Опа! Ю! О, Герда. Хо-хо-хо-хо. Нічого вони? Ну це просто ж ті, що з чорними, чорні чи які вони, да.
Така порода.
Аж сині. Порізали ми, друзі, петухів молоденьких. П'ять петухів зарізали і одну стару курку, тому що вони не дають спокою курям, тому й порізали. Це він такий, бачите, синій. Ну, не синій, чорний. Це така порода.
Он, он ліхуй.
Та ні.
Чи як його?
Та це не вони, мабуть.
Оян, Оян цунамі.
Та, да, я цунамі.
Чи як вони?
<coughs> Не знаю. Ну, коротше, чоловік посмалив, я зараз буду розбирати. Ось оце, да, такий, мов і непоганий. Фу, Герда!
Герда!
Півники вже почистили, розібрали на столі. Е, скільки там? Чотири штучки вже в морозилці. Одного ми цілого поклали, можливо, запечемо. І трьох я порізала на шматочки для бульйончика. А оці зараз хочу порізати і буду тушкувати. Просто м'яско. Зараз ще ось пооббираю, помила. Оце ось, дивіться, ось такий петушок із таким, з такою чорною шкірою. Ділю на шматочки і потушкую цибулька, морковка, просто буде м'ясо. Півник, там ще зварю щось до картошки чи до каші, і синуля в нас також приболів, залишається вдома, попросив зробити йому бульйончик, тому зроблю ще й бульйончика. Тут ось у мене гуде, сушиться шипшина. Написано на сушці, що шипшина сушиться п'ять-вісім годин. Вона в нас вже, та вже, мабуть, да, вже висохла. Вже висохла, потрібно, мабуть, вже відключу, буду відключати. Ага. Вже висохла, але сушилася вона день точно. Да, все, мабуть, вже суха. Бульйончик уже поставила, там вариться на плиті, і ставлю зараз м'яско. Ось така жаровня м'яса. Цибульку, морковку, спеції за смаком. І ставлю тушитися. Буде тушитися десь годинки дві, мабуть, бо це ж молоді півники.
Так, а сама йду, йду ще робити чайок. Ми вже зранку з Кірюшею пили, Ангеліна ще спала. Зараз буду знову робити чай, п'ємо чаї, лікуємося. Я вийшла, хочу зараз поріг вимити, а то, а то за вчорашній вечір та сьогодні зранку моросило, натягали такого мусору. Помию зараз поріг та й будемо відпочивати. Відпочивати в плані того, що дуже таких масштабних робіт ніяких, а, але квіти в мене ще, квіти, друзі, не занесені, така я хазяйка, тому буду, буду заносити сьогодні квіти по можливості, всі ховати. Кімнатні, кімнатні я маю на увазі, мені ще ж і жоржини потрібно викопати. А це ось чоловік привіз, соняшник дали йому. Наробив на роботі соняшника. Хочу подивитися, який сонях. Оце позав'язували. Що, киця? Зав'язали так, що і не розв'язати, так? А ну, так, розв'язала. Ой, ну да. Ну, звичайно, сонях. Сонях такий дуже маленький. Бачите? Маленька сімочка, насіннячко чи насіннячко, чи... Да, дуже-дуже маленьке насіннячко. М-м, пахне. Пахне, буде ось вихідний та повеземо. Олійки потрібно наміняти. Закінчилась, нема в нас олійки, купляємо. Потрібно наміняти. Так, у нас три курки, он, не, не хотять, три курочки не хотять сідати в курник. Три курочки знайшли собі тут місце. Тобі туди світить? Світиться? Ні? У нас там світ світиться. Інтересно, чи цей яйця знеслися, чи ні? Бо вчора одне тільки було.
Клює, сказав.
Клюнула. Герда, ти допомагаєш Саші курей ловить, да? Моя ти умничка.
Все, ти закрив їх?
Підожди, он світи.
Куди? А ще є?
Там ще внизу. Ага.
А, а я думала, ото тільки три.
Так світи чи що?
Та свічу.
Я ж не бачу.
Що вони й туди аж?
Ох і ти.
Потікали, і ще там є.
Двоє.
А, привикли отут під кліткою і все, і хоч ти що їм не роби, ні. Приходиться ловити, а воно вже ж холодно. Ще одна. О Боже, чого ти?
Важкий.
Герда, ти що, помагать полізла? Ану, на, вийшла звідси, бо щас напомагаєш тут.
Хлопці.
Залізла під клітку була.
А ну. Десь.
О Боже, мій пухнастик.
А ну йди.
Пухнастір мій. Куди йти? Курник. На тобі дать фонарик. Держиш. Саша хоч курей побачить. А то був допізна на роботі, скільки не бачив. Нема, мабуть, да? А ти в нижньому дивився, в другому, не тут.